З першого вересня поточного року Православна церква України перейшла на новий церковний календар – новоюліанський. Одночасно з цим змістилися і дати перехідних свят на тринадцять днів. Приміром, Різдвяний піст, який готує вірян до одного з найсвітліших зимових свят Різдва, цьогоріч розпочався сьогодні, п'ятнадцятого листопада, і триватиме сорок днів, до двадцять четвертого грудня. Піст вимагає не просто відмови від тваринної їжі, а перш за все роботи над своїм духовним станом.
Дуже часто люди можуть плутати піст з дієтою, але користі не буде, якщо просто не їсти, обмежити себе в тій чи іншій їжі, а не мати всередині любові, не вчитися прощати людей, не бути, не проявляти милосердя. Тому це якраз та пора, коли слід переосмислити свої ті чи інші вчинки.
Головне, в Різдвяний піст не можна грішити, сваритися, лихословити, злитися та засуджувати інших. А от що бажано робити у цей час, це частіше бувати в храмі, молитися, подавати милостиню, вибачати образи.
Бажаю всім в період цього посту знайти в першу чергу себе, знайти ту гармонію, знайти ту любов, яка необхідна для ближнього. Бажаю всім гідно пережити цей піст і пам'ятати саме головне, що з нами Бог. Слава Ісусу Христу!
Анна Мащенко, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.